Друзі, вітаю вас! Щось до нас приїхало, давайте дивитись. Ну що, поїхали. Так, ось такий дуже простий танчик. Є до нього ось така інструкція. Нічого особливого. Давайте подивимось, що всередині. Всередині <clears throat> бачимо два фільтра. Вони пластикові з вставками. Насос. Насос 220 вольт. Ну, це не дуже цікаво, не дуже гарно, бо не дуже безпечно. Я не дуже такі насоси. Все, він отакий простий. Нічого в ньому такого немає. Зараз нальємо води. Він має ємкість 1,5 літру. Це дуже мало, але для одної кішки буде нормально. Немає <clears throat> мірної шкали, де б ми бачили, що тут є, скільки води осталося. Давайте зараз його включимо і побачимо, як він робить. Ось. Отаким водоспадом, да, як маленький водоспад.
Ми його відключили. Є небольший запас води. Якщо відключиться електричество, то десь грам 200-250 мл води ще буде у кішечки, щоб вона <clears throat> пила водичку. Зараз дивимось ось такий. Вроді як маленький. Подивимось, що є тут. Дуже цікава річ, теж на OLX, я її побачив і не мог не купити. Так, поїхали. Що ми маємо? Маємо ось такий фільтр. Фільтр. Один фільтр. Це другий фільтр. Ось такий. Де його потім брати, я не знаю. Будемо щось колхозити. Так. Новий. Дуже так. Це до нього. А, от, є 4 ще запасних комплекта фільтрів. Це дуже добре. Дуже добре. Що тут? Тут ми маємо. Зараз подивимось. Я вже бачу датчик дистанційного руху. Це носик. От ось комплект. Тут ми маємо 2 літра. 2 літра. Ось у мене тут і блочок знайшовся. Так, здесь є шкала мінімум, максимум. Це дуже добре. Робить дуже тихо. Насос такий міцненький, струя гарна. Датчик руху підключається дуже просто. У цей роз'єм і сюди. Да, відключився. Бачите? Тепер імітуємо, що кішка прийшла. Оп, все, включився. Усе робить, усе дуже гарно. Я задоволений. Такі девайси для кішок з датчиком руху. Тому що без датчика руху він буде робити круглу добу.
І мотор, я думаю, що не буду довго робити. Тобто ресурс його. А з датчиком руху все буде дуже добре. У мене все. На все добре. Підписуємось, лайкаємо. До зустрічі. До побачення.